Доброго дня, Кавасик. Мурзя за мурзя. Що ви? Стаєте до комбайна?
Вуса вперед треба зробити.
<laughs> В нашому полку під хатою прибуло. Техніки, техніки. Все стоїть. Те поломане, те недороблене.
Все робить.
Все робить? Добре.
Тормоза треба зробити.
Ти товчі свиням змолов?
Да.
А давав?
Ні.
То бігом.
Ти сказала тільки змолоти.
Ні-ні-ні, то ще дати. Усіх вітаю, дорогі наші, як ви зрозуміли, ми щось та десь працюємо. Хлопці в основному вже зараз біля тої всієї техніки, бо хочу швиденько на хід комбайни ставити. От, а в мене своє. <laughs> Своя робота, не знаю тільки, як справитися. Ну, але перша новина, знаєте, яка хочу сказати. Зареєстрували ми нашу Людмилку на два творчих конкурси до вишів Хмельницьк і Кам'янець-Подільськ. І воно так виходить, що 10-го реєстрували, 14-го понеділок нам уже потрібно бути на 9 годин у Хмельницьку з нею, а 19-го на тих само 9 годин у Кам'янець-Подільську. Дитина готується, можна сказати, не виходячи <laughs> з хати, щось малює, малює, знаєте. От, я вже не чіпаю, все, малює, хай малює. Отам, що куди відірвалася, туди відірвалася, щоб відпочити, а то хай собі вона займається. Ну і налаштовуємося, налаштовуємося в понеділок з самого ранку. Дасть Бог, будемо живі, здорові, все буде добре. Будемо вирушати з нею. Що робити? <laughs> Потрібно вести. Пожарила там їм трішки картоплі вже молодої, молоду картоплю вже копаємо, все, старої вже, можна сказати, викинули. Одним словом, все, перейшли повністю на молоду картоплю. І дивіться, вже хочу сказати, що вже наїлися кабачків ми, та вже будуть їсти кабачки свині. Це вже починаю вибирати, такий здоровий пакет вибрала, і це ще вони там не всі вибрані. Покришу ці, буду йти далі вибирати. І що ще принести?
Та я до півня кажу, що тобі трошки дав.
А, він може. І хочу, знаєте що, хочу швиденько, там, де молоді. От, то хочу закривати ставати, тому що будуть ці дороги, а ви знаєте, що це таке дорога, це поїхали зранку, не знаю, коли приїхали. От, то вже на другий, на третій день я не знаю, чи я зможу що там робити. То потрібно буде це сьогодні, хочу закривати кабачки, і ще там в мене є трішки агрусу, компот з агрусу зробити. Ти будеш компот з агрусу пити?
Ні.
Що?
Я такого не вживаю.
Оця злидня, ви уявляєте? Ця злидня почала битися, то цибав до мене. <laughs> То я вже кожен раз тепер по ним іду, оглядаюся і кажу: так, що хоч. А то якось був цибнув Людмилці на ноги, то вона його великою мискою накрила, сидів під мискою. <laughs> Чого це він сказився? То ж не бився.
Він боєць, він зрослішає.
То це вже хазяїн такий з'явився, да?
Да. Що ти ходиш з цим телефоном? Роби щось.
То це думаю. Полоти треба йти.
Таким сонцем?
На що робити? Криши кабачки.
От бивни мені пече більше.
З кабачків?
З м'яса.
<laughs> То ще пепа у хліві.
Ну, то з пепи я сам можу собі напекти, а ти без пепи напечи.
Так, є у мене трішки новин по курах, тільки не знаю, як їх починати розповідати. Сіли знов дві квочки. Не маємо що робити, сіли на яйця, яєць небагато. Скільки получилося, стільки підклала. Вон там он 7 під цею, а під цею що? І під цею 4. Оце вони так діляться на двох 11 яєць. І це вони посідали тут і сидять. Що по курах новини невтішні, то це те, що не стає курчат і цесарят. Всілася вже в хліві біля квочок, каже: Юра, роби щось, я знаю, що треба робити. <laughs> Треба налаштуватися. Значить, почали пропадати цесарята курчата. Не дорахувалася спочатку двох курчат бійцівських. Не прийшли з цим, вони бігають всі разом, не прийшли. 2 дні пройшло, вчора не дорахувалася двох цесарят. І щоб сказати, що вони десь ну, гинуть чи що, ні, вони не похожі на те. Вони все гарні, хороші, нормальні, іноді ночують на вулиці, іноді заганяю в хлів, коли знаходжу. Сидь. От, щось десь завелося, що витягує. Чого? Того, що вчора через сусідів про сусідів почула таку новину, що почали пропадати кури великі, і десь там в картоплині знайшли одну, і просто прокушена ця, прокушено на шиї і висмоктало щось кров. От, каже Юра, що це що воно? Куниця?
Куниця.
Каже, що куниця, бо якби, каже, тхір, то тхір забирає. Ну, одним словом, вже десь щось тут водиться, не знаю що, і ось така в нас неприємність. Попропадали ті курчата, що біля квочки ходили, і оце з цих же. То вчора їх загонила сюди в хлів клітку і дуже вже пізно їх відкрила. Кури відкрила раніше, а ці відкрила пізно.
Ой, наступна така новина — це для підписниці Лариси. Лариса, є 9 яєць кокінхіна. 9. Якщо маєте бажання, я вишлю, напишете адресу. Але хочу відразу попередити, що пробувала підкласти під квочку бентамку 3 яйця кохи, і вони не були запліднені. Тому отаке. Ну, я не знаю. Як скажете, є 9, неслася біла курочка коха. От я вже забирала там, їх складала. То оце така справа, що стосується яєць. Ну, що ти розійшовся? Он який розійшовся. Це молодий кох, молодший цей, що втік <laughs> сюди, тому що його цей Джекі Чан спирає, так що ну. А Бено тільки побачить, де це йде, коли розставить крила, коли припустить за ним, а цей бігом навтьоки. Ну, от це якщо тако десь побачити та встигнути зафільмувати, як це вони один одного ганяють, то це так, ну, дуже цікаво і весело, бо це за ними подивитися. Той дуже крила розставляє, такий високий, довгоногий летить, а цей такий коротенький замітає все подвір'я і втікає. Але встигає, ну ще ні разу не бачила, щоб набив. Цей встигає втікти. О, о, о! <laughs> Той вперед, той взад. Ну ось вона, до речі, сіла коха знов нестися біла. Чорних не бачу, не видно, щоб де неслися. Біла коха несеться, то дасть Бог сьогодні ще й буде 10-те яєчко. Так, каже Юра, роби щось. У мене робити є що. Зайшла знову на квіти. От, і тут роботи не початий край, але стільки сполола, то стільки була сполола стала. То це хочу показати. Дивіться, шовкова травичка. Ото то вже гарні кущі поробилися і вже повикидала цвіт. Високі. Туди не дуже високі, тут високі. На ту сторону до ягід взагалі не лізу. Ягоди то буде окрема історія. От. А тут у мене що познаходила. Дивіться. Ось так між шовковою травичкою. Ось, ось, ось і так ось у цілий ряд посаджена з парника лаванда. Значить, я коли сполювала, то беру ще отак пристябаю вершечка, щоб вона мені кущилася. Тому що є деякі кущаться, а деякі от не дуже кущаться. Але ось у мене вже це другий рік. Це вже квітує кущ, а ось перший рік молоденький заквітував. От, один кущик, один я була Збула, спродала одненько, захотіли кущик лаванди. От. А ці оце такі вздовж посаджені. Ось. І ось вона ця лавандочка, лавандичка. Але справа в тому, що дивіться, що як полю, що накладаю. Оце таке набираю свиням раз, а друге ще просто <laughs> складірую. <laughs> Складірую, щоб цього, щоб в'яло, то десь тоді вже забирати. Туди далі телефона не підніму, хай би як хто просив, хто що не казав, тому що там робиться гвалт. Хано я той гвалт приберу, тоді буду далі щось показувати. От, що тут ще посполювала, то це ось. До тих, що показувала раніше, що зараз цвітуть уже такі високі, ця моя трояндочка, то ще є ось такі молоденькі саджанці, це прийнялися один, і ось тут ось такий другий. Теж гарненький погнала гілячки, ну вона цього року не цвіла, вона буде цвісти уже на наступний рік. От. І тут аж таки, це ось так займаю повністю всю широку смужку з усім, з усім. От, то хочу сказати, що тут оце стоїть, це гіпсофіла махрова, вона теж стоїть ось так в рядочок, це я її вже посполювала. От, хризантемки будуть така, що буде кулькою, і така, що не кулькою, тому що я ще не знаю, <laughs> які вони і що насадила. От, ну десь буде мультифлорка, десь не дуже, але теж гарненько кущаться. І хочу вам сказати, що таке їх трішки на осінь буде. То я, щоб вони кущилися, я теж коли сполювала, оце пристебувала їх, відщіпувала. От. Був посаджений у мене біля гіпсофіли дальший мак, але маку не буде. Маку один єдиний кущик ось є, і то я вже його, знаєте, так, хоч бери та дмухай на нього, а решта всей мак погорів. Може, ще де, як буду полоти, то може ще де знайду, але навіть і не знаю. Оце така неприємність у мене з маком. От, і вже тут щось якось ця капуста тут формується. І що оце, то бачу, що айстри не посходили, гвоздика не знаю, чи зійшла, хано я до неї дойду. А ось якісь такі квіточки мітличкою, такі квіточки насходили. Правда, я вже забула, що я тут сіяла. Ну, щось буде. Ну, це не багаторічники, це просто так сіяла, вже місце є, то сіяла, щоб квітувала. Одним словом, отакі у нас на сьогоднішній день справи. То сьогодні я сібірую на городі і, напевно, ще закриваю кабачки. Трохи на городі, трохи біля кабачків. От, і біля агрусу. А вам на все добре. Дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку. Ми її наразі дуже потребуємо.
Міцного здоров'я і мирного неба, перш за все. Буде в нас небо мирне, то і справи в нас будуть ладнатися. Всього найкращого. І до зустрічі!